Добрий день, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Ми сьогодні з вами будемо робити звуковий аналіз слів. А перед тим, як ми будемо робити, ми пригадаємо, що таке звуки. Звуки, дітки, ми чуємо і вимовляємо. А які бувають звуки? Так, голосні – це співучі, а приголосні – сердиті. Голосні звуки позначаються кружечком. А скільки ми з вами знаємо голосних звуків? Так, дітки, 6. А, О, У, Е, И, І. Молодці! А приголосні звуки поділяються на тверді та м'які. Тверді приголосні звуки сердиті та буркотливі, позначаються однією рисочкою. Давайте їх назвемо. Б, Р, С, Т. А м'які приголосні лагідніші і позначаються двома рисочками. Давайте їх назвемо С, Л, Н. Молодці, дітки! А зараз давайте спробуємо з вами зробити звуковий аналіз слова дуб. Д, Д. Перший звук твердий приголосний, позначається однією рисочкою. У. Голосний звук позначається кружечком. Б, Б. Твердий приголосний позначається однією рисочкою. Слово ніс. Н, Н. М'який приголосний позначається двома рисочками. І голосний кружечком позначається. І С, С. Приголосний твердий позначається однією рисочкою. Кит, К, К. Приголосний твердий позначається однією рисочкою. И голосний кружечком. Т, Т. Приголосний твердий позначається однією рисочкою. От, дітки, ми з вами трішки і розібрали звуковий аналіз слів. На цьому заняття наше, дітки, завершене. Гномики-звуковички раді та задоволені вами. Все, дітки, до зустрічі!